Доброго дня, вітання всім ті, хто приєднався до конференції. Наша доповідь буде показувати нашу діяльність під час війни. І це буде не тільки з початку дві тисячі двадцять другого року, але й події, які були ще в дві тисячі чотирнадцятому році відбувалися. ГІС Асоціація України заснована в дві тисячі тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Вона була заснована як Всеукраїнський благодійний фонд, але потім були певні зміни. Прохання не плутати останнім часом в діяльності громадської спілки, яку ми допомогли створити в шістнадцятому році. Тому це окрема діяльність, про, про, про цю організацію може буде окремо буде розповідь. Традиційно ми співпрацюємо з компанією Есрі Україна, як ЕКОМ. Ну, в рамках проєкту «Аркгіс Часопис» ми постійно є авторами цього видання, постійно показуємо свої досягнення, можливості, проекти і таке інше. Співпрацюємо в рамках заходів, як сьогодні. До речі, ми, можна сказати, що постійні, постійні учасники цього заходу, цієї конференції. Про себе я Олександр Мельник, я закінчив Київський політехнічний інститут. Ну, останнім часом, не останнім часом, певний, певного часу я долучився до теми, пов'язаної з геоінформаційним системою, картографією. І, ну, вже <laughs> скільки, вже більше тридцяти, ну, майже тридцять років, як, як займаюся цими справами. Ну, один із проєктів таких великих, які реально доводилось створювати, це вісімдесяті роки, вісімдесят шостий рік, конструкторське бюро «Шторм» розгортала систему спостереження за підводними човнами. Ну і, до речі, останнім часом певні наслідки впровадження цих технологій відбулися в Україні. Ще один напрямок, яким доводилось займатися, практичний, це створення імітаторів, імітаторів, шумових імітаторів. В даному випадку це імітатор низької частоти. Він дозволяв як імітувати роботу підводного човна, так і виконувати інші завдання. Ну, до речі, в цивільних напрямках захист, захист від Захисно-рибні споруди там і так далі. До речі, на Каховському морі. А ще один із напрямків, які, до речі, ка бе «Шторм» існує, вона працює в політехнічному інституті, але там зараз нова команда. Ще доволі великий напрямок був, це пов'язаний з використанням тварин в морі. І там є наслідки сучасні, теж трохи пізніше буде про них розказано. Наші напрямки, про які буде сказано в цій доповіді, це, ну, ясна річ, як ми всі займаємося, волонтерська допомога, вирішення технічних задач, консультування не тільки в напрямку ГІС, а й інших напрямках, пошук фахівців, спілкування, комунікації, і традиційно у нас доволі багато ми займаємось проектами, пов'язаними із спадщиною. Ну от наш захід в рамках ГІС-форуму дві тисячі чотирнадцять відбувався на території Києво-Печерської лаври, і якщо подивитись на це фото, там історія нашого останнього часу дуже, дуже відображається все, що відбулося за останні десять років. Ну, до речі, от якраз буде в цьому році десять років, як ми проводили цей захід. Ну, наприклад, у дві тисячі десятому році до нас долучався, ну, це наш традиційний партнер в Одесі, він, до речі, займався питаннями, пов'язаними з земельними тематиками і так далі, ГІС-фахівець і так далі. Доволі відома людина, Юрій Казаріс. Зараз він займається розмінуванням на Херсонщині, і ми його досвід теж показуємо і так далі. По питанням, пов'язаним з волонтерством, ну, ми отримали навіть таку подяку від Національної поліції України дві тисячі двадцять другого року. Тобто ГІС-асоціація забезпечила певних, певну підтримку адміністрації військової. Ну і повертаючись до того слайду, де було показані тварини, у нас фахівці українські створили компанію німецьку. Назву я приватно назву. Вони розробники систем підводного зв'язку, і в тому числі надводних дронів, там, надводних, підводних дронів і так далі. Вони поставили в Україну певну кількість, по-моєму, ну, на той час, там, на, на, за той, чи той рік двадцять п'ять систем, по-моєму, розмінування. І вони використовуються Д С Н С.
Там є надводна частина, підводна частина, є, є інші розробки, кому цікаво буде. Ну, до речі, ми доповіді робили по цих питаннях. От. І зараз, ну, це як приклад фото одного з дронів українських, української розробки, але до нас звертаються вузи з приводу підготовки фахівців, освітніх програм. І, ну, як в мене було показано в профілі, увесь свій досвід відносно робототехнічних систем хочеться довести до впроваджень там і таке інше. У нас з шістнадцятого року відбувався постійно захід, який звався GisaUA. Цього року щось ми поки що не зібрались, але справа в тому, в чому сутність цього заходу. Тобто на той час, до речі, це в партнерстві з авіаційним університетом, Національним авіаційним університетом, тобто ми хотіли показати сегмент, відмінно від сегменту космічних засобів дистанційного зондування і засобів отримання інформації з дронів. От, ми хотіли розповісти, як це відбувалося в історії. До речі, на території музею в Жулянах там є багато експонатів, які, ну, от якраз оцей експонат, це ту дрон, який показує досвід, який був, і який, ну, певним чином можна було розглядати, опрацьовувати і так далі. Ну, от там вказали, що технічне впровадження, ну, от зараз опрацьовуємо таку систему, в якій, в якій, в якій це, ну, цивільна розробка, але в чому сутність? Тобто це вимірювання в палях на морі, встановлення певних елементів мостових конструкцій. І прототипом, ну, от зліва фото, це прототип системи, яка розроблена іноземною компанією, але зараз зібрана певна команда, і в даному випадку це справа, це механічна частина цієї системи, тобто вона дозволяє вимірювати на різних діаметрах цих труб, опор. От. І електрична частина теж доволі цікаві речі відбуваються, які пов'язані якраз з сучасним станом мікроелектроніки, можливостей і так далі. Все це дотично до тематики, пов'язаної з технологією дронів і так далі. По спадщині. Перед війною ми розпочали проект «Історія на карті», започаткував його Юрій Касьянов, <coughs> харків'янин, який зараз воює. Але ми проект продовжуємо, вже записано доволі багато матеріалів, ну, це по території в основному України, але є вже там тематики пов'язані за кордоном. І ще одна ініціатива останнім часом, яка вже, можна сказати, відбулася в декількох там реалізаціях, це історія, історія української родини. Тобто знаходимо і опрацьовуємо матеріали, ну, фотографії, архівні документи і так далі. Тобто вже, це вже, вже існує в тому, в такому вигляді, вигляді вже наукового дослідження. В рамках проєкту «Історія на карті» постійно доводиться представляти території, які вже загарбала Росія, зруйнувала там і так далі. Там окремо є частина. Ну от, традиційна велика біда наша, те, що Росія зруйнувала греблю Каховської ГЕС, і е, довелось, ну, в зв'язку з тим, що ми працювали над проєктом «Старий Дніпро» багато років, тобто історія створення водосховищ там і так далі, навіть на телебаченні декілька разів прийшлось виступити відносно сутності там, теми, пов'язаної з моделюванням ситуації і так далі, і так далі. Зараз розгортаються певні події, а навіть не події, тобто спостереження, що ж відбувається з цією територією, там, де була Каховське, там, де було Каховське водосховище. Ну, в цьому це теж постійно приймаємо участь. Ну, от засобами там, сучасний ГІС, ну, це, можна сказати, один із слайдів, такий пов'язаний з українськими містами, ті, що вже зруйновано, було зруйновано. Про місто Маріуполь окремо. Ну, до речі, багато картографів і геодезистів працювало на підприємствах в місті, було багато проєктів і так далі. До нас звернулася організація Human Rights відносно позовів міжнародної спільноти до Росії по цих великих трагедіях. Це театр, госпіталь, декілька там цивільних будівель, де відбулись великі трагедії, тобто потрапили авіаційні бомби, багато загинуло людей. І для цієї презентації опрацьовували модель театру, яка була створена в Америці, але вони не змогли її надрукувати так, ну, напряму. І долучались до того, щоб опрацювання, от справа внизу, це презентація в Укрінформі в Києві. Цю модель ми допомагали робити і, ну, продовжуємо цю роботу теж. Бо матеріалів по Маріуполю багато. Ну, от, свого часу довелось приймати участь в роботі по Азовсталі.
До речі, ці матеріали є, вони наявні, і ну, збираємо небайдужих, хто готовий був, був би відтворити хоча б модель ці, ці, цієї території. <clears throat> По спадщині ще, ну, останнім часом, мабуть, всі бачили, що зроблено сканування печер Києво-Печерської лаври, але люди <laughs> старшого віку знають, що багато робіт виконувалось по лаврі, і не тільки по лаврі, по Києву і так далі. І сканування цих печер вже було. До речі, цікаво, чому воно відбувалось. Але в нас є ще матеріал, ну зараз от на цьому слайді він викладений. За часів Ющенка була ідея відтворення ландшафту в Київської фортеці. От, і е, цей рельєф, який ми представляємо на цьому слайді, він якраз це оцифровка топозйомки двадцять п'ятого року, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Е, нещодавно довелося спілкуватися з керівництвом Національного музею історії України, паном Савчуком. І там теж певні відбуваються події. Ну, всі знають, що це нижня, нижня ця композиція, яка на слайді внизу, до неї є зараз вже певні, певне відношення, як і відносно тої ж арки дружби народів і так далі. І там певно розвивається ситуація, ну, щоб не витрачати час, тобто ну, тримаємо, тримаємо зв'язок і ну, маємо свої пропозиції, тому якщо буде комусь цікаво. Хочеться привернути увагу, що зараз теж проекти вже проголошено про, наприклад, створення військового меморіалу поблизу Києва, але в Гатне, по-моєму, да, але, але є таке визначення ГІС кладовищ. До війни, хто знав, Ізраїль робив, ну, по-моєму, до, до сих пір робить проєкт, вони е, опрацьовують ці матеріали, пов'язані з похованнями євреїв в Європі, не тільки. Е, В нас традиційна територія кладовищ – це no-name зона, тобто ніхто нічого не знає, ті керівництво і так далі. Ну, всі, хто там старшого віку, знають, які питання виникають, коли приходиться когось ховати, знаходити інформацію і так далі, і так далі. Про це, ну, хочеться сказати, щоб, ну, привернути увагу до цього питання. Е, ну, про себе особисто. Вже другий рік е, з сім'єю доводиться знаходитись в Фінляндії, це Аландський архіпелаг. Ведеться певна робота, <clears throat> певне спілкування з спільнотами ті, хто опинився за кордоном. І Є ефективність певна теж, тому що люди, які не знаходяться під, ну, як поза той рік, коли енергетика України потрапляла і неможливо було працювати там навіть в Києві і так далі. Зараз, ну, знов до, до цієї ситуації буде, я думаю, що повернення за кордоном, ну, доволі комфортні умови. І тому, повертаючи увагу, тобто, все ж таки потрібно ті, хто знаходиться за кордоном, використовувати для проєктів, пов'язаних з підтримкою України і так далі. Дякую за увагу. Це, дякую за увагу.